До 10-ї річниці Революції Гідності відбулась презентація книжки «Чернігівський Євромайдан. Хроніка, факти, спогади», автором-упорядником якої є Сергій Соломаха. У ній у хронологічній послідовності зібрано матеріали про події Революції Гідності на Чернігівщині та доповнено їх свідченнями очевидців і активних учасників цих подій.
Книга «Чернігівський Євромайдан. Хроніка, факти і спогади» народжувалась прямо під час Майдану, Євромайдану. Почалося це з 14 ще листопада 2013 року. І на той момент завдяки соціальним мережам, завдяки тому, що існують нові методи, фактично в прямому режимі потрапляли з місцевих сайтів. І я їх постійно збирав, тим більше, що зразу було утворено, як тільки розігнали Чернігівський Євромайдан, в той же день ми в мережах відкрили Чернігівський Євромайдан, Євромайдан Чернігів, значить, сайт, де виставлялося, я це все збирав. І, ну, відповідно, фотографував.
Ідея створення книжки виникла ще 6 років тому, і видання планувалося до п'ятої річниці Євромайдану.
До мене звернувся Інститут національної пам'яті, попросив узагальнити, зробити хроніку цих подій. І коли я почав це все виставляти, почав і, безумовно, щиро звертатися до мереж, то виникло сотні, сотні публікацій, які потрібно було перевірити не тільки по місту Чернігів, по всій області.
Тоді розпочалася клопітка робота над створенням та упорядкуванням книги. 2018 року працівники Інституту національної пам'яті провели вісім інтерв'ю з очевидцями подій. Окрім них, у книжці містять спогади очевидців Чернігівського Євромайдану, згадуються імена учасників цих подій.
Там згадано більше 500 прізвищ, ім'я і по батькові учасників, причому з різних сторін, з обох, і відповідно їхні дії. 622 там є, скажімо так, витягів з сайтів різних, але сайтів не чотири, а набагато більше, бо вони передруковували. І відповідно 15 спогадів.
Ця книжка стала справжньою хронікою Чернігівського Євромайдану. Вона містить важливі матеріали, що допомагають відтворити тодішні події. Завдяки таким виданням кожен безпосередньо може долучитися до вивчення новітньої історії нашої країни.